Картинна галерея палеонтологічного музею почала формуватися з тридцятих років двадцятого століття. Багато картин були замовлені у відомих художників свого часу – Івана Їжакевича, Геннадія Глікмана, Федора Кричевського та інших. Ці картини зображують різні етапи розвитку життя на нашій планеті. Сьогодні ми поговоримо про імовірну сцену життя первісних людей на території України, а саме картину, яка зображує сцену полювання на мамонта. Багато експонатів нашого музею, зокрема кістки та скелети тварин четвертинного періоду, походять з місцезнаходжень, пов'язаних з діяльністю давньої людини. Здебільшого це кістки тварин, які були здобиччю давніх мисливців. М'ясо цих тварин було чи не єдиним джерелом для харчування людини кам'яної доби. Наприклад, зі шкіри хутряних тварин, песців, лисиць, зайців виготовляли одяг. Також в музеї представлені унікальні знахідки – споруди людиного пізнього палеоліту з кісток мамонта, які, ймовірно, носили житлове призначення. У спеціальній вітрині із назвою «Моноліт культурного шару пам'ятки Амвросіївка», що на Донеччині, можна знайти кілька ілюстративних зразків засобів для полювання, наконечників списів. Ці наконечники використовувалися для полювання на іншого велетня льодовикового періоду – первісного зубра. Засобами полювання в той час були також списометалка, лук та стріли. Пізній палеоліт – це період, коли людина сучасного виду перетнулася в часі з одним з найбільш вражаючих велетнів минулого – мамонтом. Іншого виходу для виживання, окрім як полювати на тварин, первісних колективів не було. Рослинна їжа, а саме плоди дикорослих рослин, коріння, горіхи, становили менший відсоток у харчуванні первісних людей, а невисока калорійність доступних для споживання рослин не задовільняла енергетичні потреби людей, які тривалий час проживали в холодному кліматі та вели дуже рухливий спосіб життя. Картина, яку ми хочемо вам продемонструвати, являє собою сцену полювання людей пізнього палеоліту на мамонта. Точний рік написання цієї картини невідомий. Найбільш імовірно, вона була написана на замовлення музею до його відкриття для відвідувачів у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Її автором є український художник Іван Гордійович Кисіль. Іван Гордійович був учнем відомих художників Федора та Василя Кричевських.
Тематика робіт Івана Гордійовича стосувалася пейзажних нарисів, ілюстрації дитячої книги та портретів видатних військових діячів Другої світової війни. Роботи художника прикрашають також Музей історії України та Музей історії Києва. Полотно зображує частину заболоченого узбережжя річки. Подібна географічна обстановка характерна річці Десна, басейн якої розташований в межах сучасної Чернігівської та Київської областей. На початку ХХ століття на Чернігівщині була відкрита Мізинська стоянка, фауну якої досліджував засновник музею Іван Григорович Підоплічко. Стоянка являла собою зимовий мисливський табір пізньопалеолітичних мисливців. В ході її досліджень були виявлені споруди з кісток мамонта, а також прикраси, предмети мистецтва та навіть музичні інструменти давньої людини. Для побудови споруд з кісток мамонта давні люди могли використовувати не лише кістки мамонтів, на яких полювали. Більш імовірним є те, що для побудови споруд використовувалися кістки мамонтів, які померли природною смертю. Такі кістки нерідко виносило водними потоками в заболочені річкові балки або на інші природні бар'єри. Таким чином формувалися природні тафоценози – мамонтові кладовища. Одне з таких розташоване неподалік села Бужанка на Чернігівщині. Сюжет картини описує, як через річку вбрід переходить група мамонтів. Родичі мамонтів, африканські слони, не бояться води і навіть можуть зануритись в неї за потреби. Імовірно, подібні поведінкові звички мали й мамонти. Однак один з них відстав від загальної групи. Мисливці поселення відігнали мамонта у природну пастку, заболочену місцевість старої балки, та намагаються поцілити у нього списами в процесі полювання. Незважаючи на те, що після створення картини минуло більше ніж півстоліття, ця картина виглядає науково достовірною. Знахідки метальної зброї, наконечників списів, є досить поширеними. Найдавнішим екземпляром списа є знахідка, яка походить з міста Шьонінген у Німеччині. Він датується часом середнього палеоліту, близько триста вісімдесят тисяч років тому. Наконечники мисливських списів пізнього палеоліту були знайдені і в межах території України, наприклад, на таких пам'ятках, як Мізин, Семенівка, Дорошівці та Межиріч. Окрім знахідок списів, відомі знахідки фрагментів кісток мамонта зі слідами ударів метальної зброї. Кракос Паджіста Було виявлено велику кількість кісток мамонта, а також мисливської зброї, яка могла бути використана для полювання. На пам'ятці Маніс культури Кловіс в Північній Америці було виявлене ребро мастодонта із влучанням списа. Аналіз кісток зі слідами влучання метальної зброї вказує на те, що мисливець кидав спис з досить близької відстані, попередньо зачаївшись в укритті. Для реконструкції способів полювання на мамонтів використовуються і етнографічні свідчення полювання на слонів традиційних африканських племен – пігмеїв та масаїв. Африканські традиційні мисливці на слонів використовували для полювання мисливські ями та природні пастки. Полювати виходили групами. Один з мисливців намагався поранити слона в найбільш незахищену ділянку тіла – череп. Навіть якщо рана була першопочатково не смертельна, то після поранення та втрати крові слон ставав менш активним і його легко можна було добити зусиллями мисливського колективу. Значення ролі мамонта в житті первісних колективів підкреслює наскельний живопис із зображеннями цієї тварини. Зокрема, найвідомішими з них є зображення мамонта в печері Руфіньяк, Пешмерль у Франції, Піндаль в Іспанії. Реконструкції сцен полювання на мамонта є популярним жанром у художників-натуралістів з моменту відкриття перших стоянок давньої людини кам'яної доби. Поява нових даних щодо способів полювання первісних людей на мамонта продовжує надихати художників сучасності, роблячи такі реконструкції більш деталізованими та сповненими емоцій.